Казка про дружбу. Жили собі троє друзів – лисеня, зайченя та мишеня. В одній мальовничій місцині троє друзів вирішили змайструвати собі нові чудові будиночки. Ось і каже маленьке сіре мишенятко: мій будиночок буде маленьким та затишним, та змайструю я його на самісінькому березі річки, щоб кожного ранку прокидатися під хлюпотіння водички. Зайчик каже: мій будиночок буде далі, тому що мої вушка надто чутливі до усіляких звуків. От настала черга і рудого лисеняти. А лисеня вирішило розмістити свою будівлю майже на самісінькій вершині пагорба. Ось і всі звірята прийнялися майструвати. По закінченню роботи усі весело раділи, жили та й горя не знали. Одного дня темні хмари вкрили небо. З неба ринули величезні, наче ґудзики, краплі дощу. Річка, що неподалік, миттєво переповнилася водою. Мале мишеня дуже злякалося, але його хатину вже поглинула водяна пастка. Очі малого мишеняти наповнив страх та невідомість. Що ж робити? Думало мишеня. Але справжній друг не забарився. Зайчик тут простягнув свою лапку та допоміг у скрутну хвилину. Ми в безпеці, ми врятовані, ми разом, все минуло, думали страшенно перелякані звірята. Руде лисеня залишалося осторонь. Треба було думати, де свої хатинки будувати, пошепки сказало лисеня. Дощити не припиняло ні на хвилину. Велика кількість води швидко переповнила межі річки. Друзі не встигли озирнутися, як лихо підступало і до зайчикової хатки. Тепер друзі опинилися у ще більшій небезпеці.
Нічого друзям вдіяти, як просити про допомогу лисеня. Мишеня та зайченя з великою надією в очах кинулися до дверей рудого. Зайчик почав благати. Друже, лихо нас спіткало, ніде жити нам. Вода зруйнувала наші будинки. Прихисти, будь ласка, у скрутну хвилину. Лисеня нахабним голосом відповіло. Хм, чого це я маю вам допомагати? Самі винні. Тож тепер це ваш клопіт. Чужі проблеми мене не хвилюють. Звірята дуже засмутилися. Нічого їм не залишалося, як піти геть. Дощ досі не стихав на вулиці. Ось шалена водяна пастка полонила хатинку лисеняти. Руде не на жарт злякалося, але поруч не було нікого, хто б міг допомогти йому, хто б простягнув руку допомоги, надії. Ледве-ледве мале лисеня самотужки врятувалося. Сівши на пеньочку та обгорнувшись хвостиком, гірко заплакало. Ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив. Отже, діти, завдяки цій казці ми з вами зрозуміли, що не можна залишатись осторонь від чужої біди, тому що ми не знаємо, що чекає нас наступної миті. А чи уважно ви, малята, слухали цю казку? Пропоную перевірити. Відповідайте, будь ласка, на запитання. Назвіть головних героїв казки. Чий будиночок був найближче до води, а чий найдалі? Яке лихо спіткало звірят? Хто допоміг мишеняті?
Чи допомогло лисеня своїм приятелям? Що сталося з лисеням? Молодці! Дружба – найцінніший скарб. Добре тому жити, хто вміє дружити, так говорить народна українська мудрість. Про дружбу складено багато прислів'їв та приказок. Друзі, розгляньте наступні мнемосхеми та відгадайте прислів'я чи приказки про дружбу. А також поміркуйте з рідними, що ж вони означають. Бажаю успіху! Молодці! До побачення!